Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Ми працюємо потихеньку. По-іншому тут швиденько у нас не виходить одним корпусом працювати. Ось такі у нас ще декілька діляночок буквально віддав чоловік. Отут у нас в цьому, в цій ділянці села такий більше, як бачите, пісок. Пісок, але нічого, працюємо. Земля, звісно, що легша. Ось так, як бачите, раніше я трішки орав. Ну, непогано, тут я ходив другою, тут я ходив першою, там я ходив другою передачею. Перевага, звісно, що швидше орається, але менша глибина. Ось так. Не встигає плуг залізти у землю. Взагалі про цей плуг вже було декілька, я думаю, відео на каналі. Відео вже показував про нього. Ну, так, такі ділянки взагалі орати, ну, ідеально, я б сказав. Плюс пісок. Да, є трава. Чому нічого не зробив? Не бачу сенсу, воно таке тут забите дисковою бороною. Я не думаю, що я сильно щось зроблю, і я його вкладу, я вважаю, можу ще зробити, на мою думку, тільки гірше. Бо тут зараз воно стоїть собі, в принципі, я вважаю, непогано. Передплужник його зрізає, досить непогано виходить оранка. Ось так. І ця трава в будь-якому випадку вона тут залишиться, це вже буде нове сюди. Якусь селітру добрива, тобто давати обов'язково потрібно, бо без цього наш врожай не буде. По плугові у нас такий леміш на металоприйомці придбав. Був ще тут долото, але відірвало його, тому вже дооруємо чим є. Е, в цілому про плуг можу сказати так. Надоїло капець. Дивитись взагалі в Ютубі, як хто чим працює. І багато хто розказує і радить, купляй два двадцять п'ять або зроби з кінних плугів собі, з кінних корпусів. Ну, у нас такі корпуса якби не ходять, друзі. Ось так можете бачити, не ходять, а один тридцять п'ять, ну це вже, звісно, да. Дуже довго орати площі виходить. Будемо, як все буде добре, у нас треба старатись щось купувати, звісно, посильніше для оранки. Ви можете залишити, будь ласка, в коментарях, що ви можете порадити. І на рахунок плугів, ось дивився вчора, навіть був сімнадцять тисяч два двадцять п'ять. Та ви що? Та, я вважаю, безтолкова покупка. Він іде, плюс до цього всього він іде ще без відрізних, ой, без, навіть без передплужників. Ми навіть за відрізні диски не говоримо вже з вами. Без передплужників навіть іде, сам собі щось ще думай. Ну, таке. О, то я ж кажу, таку ділянку можна в цілому орати. Орати. Широка, довга, прекрасно просто. А як в мене кусочки є вузенькі і короткі, ой, біда просто. Біда їх орати взад-вперед, взад-вперед, це дуже довго, дуже довго.
Так, декілька ще слів про плуг. Ось такий у нас текрон. В цілому я дуже задоволений. У мене немає з чим порівняти, друзі. Тобто налипає, не налипає. Бувало за цей сезон один раз там трішечки, декілька годин вранці налипав він. Дуже було, напевно, сиро. А в цілому, я ж кажу, працює, працює на ура. Другий корпус сюди, ну це вже буде цього трактора, я вважаю, забагато, два тридцять п'ять. О, зараз десь приблизно тридцять п'ять виставив, е, по легшій землі, де було гарбузиння, виставляв, тобто десь на сорок, до сорока він йде. Тобто я ж кажу, два двадцять п'ять, ну немає сенсу взагалі, гарбузиння буде точно набивати. Але цікаво послухати вашу думку на рахунок цього і на рахунок сильнішого трактора. Що ви можете порадити? Хоча б що два по тридцять це як мінімум, хоча б який трактор з нами, друзі. Ми будемо працювати, трішечки вам покажемо ще з місця оператора. Коробка у нас посередині, як, в принципі, як Донфенга, я знаю. Ну, мені це, наприклад, не заважає. Повишені, понижені дуже зручно п'яточкою.
From the streets of our town, follow into beautiful places.
Ну, ось так виходить, трішки зараз меншу передачу вмикнув. Ось так досить непогано він кладе. Ти покажи нам його на чорноземлю, і ти покажи нам. Ну, ось я вам показую гарбузиння. Хто орав гарбузиння, я думаю, знає, що це така, яка це мука може бути. Але у мене, я ж кажу, немає двох корпусів, і цей корпус дуже вправляється, закидає, тобто він докидає дуже ідеально. Да, хотілося б, звісно, тільки два корпуса. Два корпуси, але нічого, будемо старатись. Будемо старатись.
You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high.
Так, друзі, ось такий у нас результат вийшов. Десь тут тридцять сотих приблизно. Дві з половинкою десь годин, дві з половиною годинки. А ще плюс хвилин, напевно, десять-п'ятнадцять я знімав, відео ходив тут. Ось такий, друзі, плужок у нас. Забув ще сказати, напрацювання у нього. Це він у мене вже четвертий рік.
Працює він у сезон десь десять плюс гектарів, ось так він орає. Тому моя думка залишається. Не розумію, для чого на декілька гектарів купувати там ці, я ж кажу, два двадцять п'ять, три по двадцять. Ну, не, не зрозуміло. Прекрасно працює. Тут, бачите, до речі, ще вологи не так уж багато. Щоб було б мокріше, було б ще б краще. Але нічого, виорав він досить, я вважаю, непогано. Мінус його, це в роз-, чи в розвал, чи в складок як орати, це один корпус. Тобто то того його трохи або в бік тягне, або, ну, така борозда не, не до кінця вже буває, ось, кажу, докидає. А в цілому непогано. Результатом я задоволений.